Доброго ранку, любі мої діточки! Відгадайте, будь ласка, хто це? В лісі кожен її знає, бо плітки вона збирає, що почує, то усе на хвості своїм несе. Так, це сорока. До нас із лісу прилетіла сорока. Вона принесла нам якусь новину. Давайте її послухаємо.
Я сорока білобока, я по лісу скрізь літаю, все чую і бачу. Малята, відкрию вам таємницю. Я помітила, що в лісі щось відбувається. Всі звірята бігають, метушаться, такий галас здійнявся, мабуть, до чогось готуються. Вам цікаво дізнатися, що саме?
Ну, звичайно, сорока, нам дуже цікаво дізнатися. А давайте, дітки, всі разом підемо в ліс до лісових мешканців і подивимося, чим там займаються тваринки. А ось до кого ми підемо, вам треба відгадати. Погляньте на цей контур і назвіть, хто це. Ну, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, а хто це такий? Звичайно, це їжачок. Погляньте на цей контур і назвіть тваринку. Так, це ведмідь. Продовжуємо розглядати контур і називати тваринку. Хто це заховався? Так, малята, зайчик. А на цьому контурі хто заховався? Лисичка-сестричка. Погляньте, діти, на наступний контур. Хто це, малята? Це вовк. Молодці!
Ви відгадали всіх тваринок, а зараз, діти, ми завітаємо до білочки і дізнаємось, чому вона така стурбована. Білочка старанно готується до зими. Пропоную вам з нами їй допомогти. Гра, яку ми пограємо, називається «Один багато».
У корзині один горіх, а ми зібрали багато горіхів або ж горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У корзині один жолудь, а зібрали ми багато жолудів. Молодці! У корзині одна шишка, а ми зібрали багато шишок. Молодці! У корзині один гриб, а ми зібрали багато грибів.
У корзині одне яблуко, а ми подарували білочці багато яблук.
Ви молодці, білочці допомогли, допоможемо іншим мешканцям лісу. Завітаємо до ведмедика та їжачка. Саме ці звірята на зиму добре облаштовують свої будиночки. У ведмедика це барліг, а у їжачка це нірка. Пропоную вам гру, яка називається «Назви лагідно».
Для ведмедика гілка, а для їжачка, скажіть лагідно, гілочка. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко. Для ведмедика трава, а для їжачка, як буде лагідно, травичка. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка. Для ведмедика ми подарували малину, а для їжачка малинку.
Ведмедику та їжачку допомогли, а тепер ми завітаємо до зайчика.
Я маленький зайчик. Восени, коли стає холодно, я міняю літню сіру шубку на білу зимову. На відміну від інших тварин, я не маю постійного житла. Кожний кущик може стати моєю домівкою. Харчуюся дрібними корінцями, гілочками, згризаю пагони дерев, кору. Їжу на зиму не запасаю. Завітаємо до лисички. Я лисичка-сестричка, свій окрас я не змінюю до зими, але мою шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою, пухнастішою, і я не мерзну зимою. Я хижачка, але взимку я можу поласувати з-під снігу овочами та ягодами. Я вовчик-братик, я не впадаю в сплячку, і моя активність не зменшується. З приходом зими ми збираємося в зграї. Так набагато легше вижити взимку та добувати собі їжу.
Дітки, ми з вами дізнались багато цікавого про лісових мешканців, а декому з них ми допомогли. Тепер я вам пропоную пограти у гру «Хто де живе». Слухайте уважно. Малята, де живе ведмедик? У берлозі, а білочка? У дуплі, а вовчик-братик? У лігві, а лисичка-сестричка? У норі, а їжачок у нірці, а заєць під кущиком. Молодці, малята!
А зараз трішки відпочинемо.
Малята, ми дуже багато дізналися цікавого про лісових звірят. А тепер давайте складемо розповідь, хто як готується до зими. Погляньте, діти, на ілюстрацію та пригадайте, як готуються тваринки до зими, як готується білочка до зими, що робить зайчик, а як готується до зими їжачок. Послухайте розповідь. Восени всі лісові мешканці починають будувати будиночки, роблять запаси на зиму. Білочка складає свої запаси в дупло, у щілини поміж корою. Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горіхи, нагулює жирок. Їжачок примостився поряд у нірці на сухому листячку. Вони з ведмедиком взимку сплять і їжу не запасають. Хитра руда лисичка, дуже хитра, живе у норі, а вовк взимку не спить. Він добуває собі їжу і залишається активним увесь час. Незабаром наступить зима. Ну що, сорока, заспокоїлася? Ти дізналася, що в лісі відбувається? Тваринки готуються до зими.
Так, я заспокоїлась, бо зрозуміла, що відбувається у лісі. Мені було дуже цікаво.
А ми, малята, давайте виберемо своє улюблене звірятко, намалюємо його і складемо невеличку розповідь. Присилайте нам відео, ми з сорокою будемо чекати дуже. До побачення, малята!